Катя Возна, щире вітання, здоров'я, миру і злагоди. Інна Майстер, Любочка, привітик. Ілля вітається з Любою, привітики. Катюша Возна, Галинка Іва, доброго дня. А що стало, що тривожно, Галинка? Щас Галиночка напише конкретно сама, добре? Інна Майстер, Танечка Чепурних, привіт. Катя Возна, привітик, вітається Інна Майстер з вами. Катюша Возна вітається з Іночкою, майстер бажає доброго дня. Галинка Іва, привітик, вітається Інна Майстер. Світланка не треба. Інна Майстер, привітики, сонечко, рада вас бачити. І смайлики. Катюша Возна, Ілюша, доброго дня. Орлик, приветствую вас, я вас також. Інна Майстер, Світланка не треба, привітик. Так, дівчатка і хлопці, починаємо розгадувати загадочки. Так, готові? Так, Галинка Іва Люба, тоді доброго ранку вам. Який казковий герой від народження володів трьома язиками? Який казковий герой від народження володів трьома язиками? Може, хтось тему якусь хоче відкрити. Давайте, пропонуйте, будемо розкручувати тему. Діти, кози, кухня, Оленка. Доброго, мирного дня всім. Доброго дня, Оленочко, дякую за підтримку. Оленка, всім привіт, з ким не віталася. І квіти. Світлана не треба. Катюшка Возна, гарного настрою та мирного неба і Божої опіки. Іван, доброго дня. Собрали уже металлы редкоземельные. Тобі треба, ти збирай. Інна Майстер, Оленочка, привітик. За чесні вибори. <laughs> Джубадзе, Джубадзе за чесні вибори. Світланка не треба. Ілюшка, привітик котику і тобі смаколики. Оленка, для всіх дівчат квіти. Дякуємо, дякуємо, Оленочко, тобі навзаєм посилаю. Кому той глечик муліє, не звертай увагу, Ілюша. Олена, а хлопцям яблучка. Так, хай набираються заліза. Інна Майстер, Танечка Вкусняшка, привіт. Інна Майстер, доброго дня, вам привіт від склярів, Таня Вкусняшки.
Оленка, Ілюша, привітики. Інна Майстер, Олесічка, привіт. Таня Чепурник, Світуля не треба, Оленка, привіт. Оленка, привітик, доброго здоров'я, миру і злагоди. Інна Майстер, Надячка Вільхова, привітик. Оленка, Інна Майстер, привіт, мирного дня і доброго вам, Оленка бажає. Думала, що варити, вирішили, макарони відварю. Щас, да печінку у сметані з цибулею і морковкою, салат зроблю з червоного буряка та чеснику і майонезу. То й добре, смачного, Світланка, не треба, це ділиться рецептом, який вона буде готувати на сьогодні. Світланка Багіра, буду казати, бо вже вас дві тут. Таня, у вас спина білая? Світлана, Таня, у вас спина білая? Не зрозуміла, Світланка, ну пиши ще. Галинка, привіт, Катруська Возна, Танюшечка Чепурник. Гарного та спокійного дня та Божої опіки, та Божої підтримки, смаколики вам. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привітики. Таня Вкусняшки, у нас пасмурно, моросить дощик, треба йти садити квіти, але там так грязько, не, де буду садити. Ага, зрозуміла. Вони можуть і почекати, можеш їх у ямці пригорнути землею мокрою і можуть почекати. А ні, то взувай чобітки і вперед. Юля Бойко, Інна Майстер, привітики. Ілля, зроби найкращий момент. Ага, дякую, забула і написала ж собі. Ох, капець, капець, капець. Щас, Ілюша, дякую.